Вправа чотириста сімнадцять. Знайди невідомі числа та склади назву столиці європейської держави. Ну що ж, я переніс на екран цю таблицю. Бачимо, що тут доволі громіздкі показані обчислення. Ну і зашифровано тут столиця європейської держави. Я думаю, що по буквам ми вже здогадались, про яку столицю йдеться і якої країни. Ну а зараз давайте все-таки визначати. Отже, дивимося, «Ї», якесь число поділене на три, у нас вийшло три цілих одна шоста. Отже, невідоме ділене, дільник і частка. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Записуємо тоді перша дія, тобто три цілих одна шоста, що множиться на три, це дорівнює. Ну що ж, по-різному тут можна робити. Можна взяти три плюс одна шоста і помножити на три, а можна три помножити на шість, це вісімнадцять, плюс один це дев'ятнадцять, і так можна робити. Е, так, ну давайте запишемо, наприклад, три плюс одна шоста, що множиться на три. Записуємо, що це дорівнює. Тепер ми три множимо на три. Додати одну шосту, що множимо на три. І це дорівнює. три, що множиться на три, це буде дев'ять. Додати. Ну, а тут у нас буде один, що множиться на три, а в знаменнику буде шість. І це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося, тут на три можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде один, тут у нас буде два. Тобто це буде дев'ять плюс одна друга. Або дев'ять цілих, записуємо, одна друга. Так, і в дужках давайте запишемо, це буде «ї». Так? Ну що ж, з цим ми розібрались. «Ї» ми знаємо, що таке. Далі. Бачимо, що три цілих одна шоста плюс чотири цілих дві третіх це буде «і». Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Давайте додавати. Записуємо три цілих одна шоста додати чотири цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, тоді, як нам додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це у нас шість. шість, що ділиться на три, це буде два. Додатковий множник до двох третіх це буде два. То в нас вийде три цілих одна шоста додати чотири цілих, два помножити на два це чотири, два помножити на три це шість. чотири шостих. І це дорівнює. Ну що ж, три плюс чотири це буде сім цілих. В чисельнику буде один плюс чотири шостих. І це дорівнює сім цілих, один плюс чотири це буде п'ять шостих.
Є. Записуємо в дужках, що це у нас буде І. Є. Ну що ж, далі дивимося. І мінус В, а В у нас е, немає. Отже, е, так, зменшуване, від'ємник і різниця. Як нам знайти тоді невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного і відняти різницю. Так, записуємо тоді, що третя дія. Отже, від зменшуваного віднімаємо різницю, то від сім цілих п'ять шостих, записуємо сім цілих п'ять шостих, віднімаємо тоді різницю три цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо до найменшого спільного знаменника, тут буде шість, тоді додатковий множник до двох третіх це буде два. То записуємо, що в нас вийшло сім цілих п'ять шостих відняти, тоді три цілих чотири третіх. чотири, два на три це шість, чотири шостих. І це дорівнює. Віднімаємо. сім мінус три це буде чотири цілих. В знаменнику у нас буде п'ять відняти чотири шостих. Ну що ж, тут це буде чотири цілих. п'ять мінус чотири це буде один, а внизу у нас буде шість. Отже, чотири цілих одна шоста. Записуємо, що це у нас буде В. Є. Гаразд. Ну а зараз переходимо до літери К. Бачимо Й мінус К дорівнює три цілих дві третіх. Отже, зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. Від Й відняти три цілих дві третіх. Ну що ж, записуємо четверта дія. Отже, від Й або дев'ять цілих одна друга віднімаємо різницю або три цілих дві третіх. І це дорівнює. Для того, щоб відняти, зводимо до найменшого спільного знаменника. Тут у нас це буде шість, тоді додатковий множник до одної другої це буде три, до двох третіх це буде два. То тоді записуємо, що це дорівнює дев'ять цілих, три помножити на один це три, три помножити на два це шість, відняти три цілих, два помножити на два це чотири, два помножити на три це шість. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб від трьох шостих ми не можемо відняти чотири шостих, то запишемо дев'ять як вісім плюс один, а одиницю як шість шостих. Тоді це вийде дев'ять цілих три шостих як вісім цілих. шість шостих і три шостих це буде дев'ять шостих. Так, відняти три цілих чотири шостих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. Записуємо вісім мінус три це буде п'ять. Далі в чисельнику буде дев'ять мінус чотири.
Записуємо шостих. Ну і це дорівнює п'ять цілих. дев'ять відняти чотири це буде п'ять шостих. Ну що ж, це вже буде у нас літера К. Є. Ну що ж, давайте тоді заповнювати. Отже, п'ять цілих п'ять шостих це літера К. Далі сім цілих п'ять шостих це літера І. Далі дев'ять цілих одна друга це Й. Й заповнили. І чотири цілих одна шоста це В. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, у нас вийшло місто Київ. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження невідомих величин та дії з мішаними числами. На цьому вправу завершено.